Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні ми на розборі з Андрієм Пивоваровим. А саме найцінніше на цьому заході — це те, що в нас є можливість познайомитися, обмінятися досвідом та підсилити друг друга. І сьогодні зі мною
Ірина, добрий, добрий день.
е, Ірина, дуже приємно познайомитися ще раз з вами.
Взаємно.
А, Розкажіть трошечки, будь ласка, про себе і взагалі супер клас.
Отже, друзі, через дві хвилинки ми будемо продовжувати, тому поступово займайте ваші
<laughs>
У нас
місця,
Взагалі,
дві хвилини.
беріть ваші улюблені напої і сідаємо, готуємося, бо попереду буде найцікавіше.
е, взагалі, які у вас враження, чи впізнали ви себе на цьому заході? От буквально декілька слів.
А, вже було дійсно три, три розбори, які, з яких два мені дуже зайшло, і відгукнулося особливо те, що не потрібно розсіювати свою увагу. А в мене зараз є декілька направлень, і потрібно сфокусуватись, все ж обрати те єдине, над яким ти потужно підеш вперед, а потім будеш додавати інше. Це, мабуть, моє основне, тому що воно забирає всі, вся розсіяність, ці проекти забирають багато енергії, багато часу і немає фокусації. Мабуть, над цим я в першу чергу почну працювати.
Клас. Ірин, скажіть, а що для вас особистий масштаб?
Для мене особисто масштаб, ну, мабуть, мені потрібно ще подумати після, після знову ж розбору, тому що в мене є офлайн і зараз онлайн продукт.
Угу.
Офлайн – це салони краси, а офлайн – це продаж, це товарка, в якій я не маю зовсім на даний момент а, ніякого контакту, до цього не мала, тільки офлайн – це б'юті-індустрія.
Отже, за хвилинку будемо розпочинати. Будь ласка, займайте ваші місця. Попереду ще у вас буде час поспілкуватися, понетворкатися, знайти нових, нові контакти.
А зараз потрібно продавати матеріали для майстрів, які ми запустили, в які я дуже вірю, і ми перші в, на ринку України.
Але я думаю, що ви це вже зробили без мене, правильно? Хто додав хоча б одну людину собі в контакти нову?
І ось тепер мені треба сфокусувати, посилити свою команду в б'юті ще більше і почати нове направлення, це вже м, продукти, які
Підніміть руку. Два, три, чотири, п'ять, шість. Небагато. Досить небагато, але я буду
Масштабувати.
так,
додавати далі, то можливо трішки пізніше ми з вами це перевіримо.
Супер, дякую, Іриночка.
А як зробити так, щоб у вас за дві хвилини було нових десять контактів?
Сподіваюсь, що цей захід а, подарить нам незамінний досвід, і ми все ж таки візьмемо своє.
Ось так.
сто відсотків.
Так що дякую.
Просто і легко.
Так,
сто відсотків. І вам дякую.
Ну а поки займайте ваші місця, ми будемо
так, дякую.